Доброго дня, перше жовтня. Огляд буде фактично по сигналках. Груш Nashi, а, такий сорт, як Олімпік. Тут у мене в саду є кілька щеп, я в цьому році робив. Є один маленький недолік, можливо, навіть не те, що недолік, а який став навіть плюсом. Тут я робив щепу Олімпік, а тут у мене повинна була Сек'юї. Там заказував, наче людини відповідальної, но ну так буває часто. От відволікають і десь попадає щепа не того сорту, але добре, якщо ще кращого сорту. Бо я заказував Сек'юї, от там ще в мене кілька є. А насправді і вдома, і біля хати і виросло Олімпік. Важко спутати Олімпік з іншими сортами Nashi, тим паче Сек'юї. Значить, Олімпік кращий сорт, більш урожайний, крупніші плоди набагато. Зараз я от, наприклад, от там бідна щепа одна тогорічна. От того рік щеплював і бачимо, який урожай. Ці груші дуже урожайні, нормувати. Я ще до неї вернуся. Давайте одну я зірву. От, це те, що повинно бути Сек'юї. Чому я хотів Сек'юї? Тому що я, мені подобається, я полюбив їх вперше п'ять років назад побачив і навіть ще яблука не так звертав уваги, сорти, як до груш Nashi. От я хотів, щоб такі груші були бронзовий окрас такий. Бронзовий окрас і саме Сек'юї. Сек'юї там і другі сорти груш. Ну, поки що мені не щастить, там в мене, скажімо так, поки що нема таких. Там я дан, данцюї, чи данцюлі, а данцюлі мені прислали, я прищепив, щось схоже буде хосу мені там. І ще закажу там кілька сортів. Я думаю, майбутнє в мене буде. Олімпік, ну, мені вважається один із Nashi, це один із самих кращих сортів. Більш урожайний, крупніші плоди, довше лежать, чудово зберігаються. Ну, плодяки просто бомба. Отакий плод, я яблуко, якщо зірвати такого розміру, воно буде в два рази легше. Ну, дійсно. Груші, які заслуговують на увагу. Так що мені навіть пощастило. Секю я все одно, я людина вперта, я доб'юся, що в мене буде цей сорт і будуть груші такого бронзового окрасу. Зараз повернуся до тієї щепи. Тут у мене ще є, бачимо, Абат Фетель.
Ем, значить, киргизька, теж азійська груша, тип азійських, азійських груш. І тут щепа, отака маленька щепа, і я боюся, що, можливо, цей сорт, мене там питали в інтернеті, мов, покажи, коли треба зривати сорти груш на дозарювання. Ну, це рік я сам не знаю, коли треба, бо така погода, що я зриваю не тоді, коли треба, а тоді, коли є можливість. Зараз за місяць, може, субота, перший день такий теплий, сонячний, що можна хоч щось успіть зірвати, бо вже осипається. Бо завтра дощ, неділя, потім на роботі, наступні виходні теж незрозуміло, можуть бути дощі, або я прийду, як буде з е, сортом Анджеліс, все долі буде валятися. Якщо долі валяться, день-два не зберу, там слимаки погризуть, слимаки потім е, мурахи там повзають. Ну, значить, от бачимо отаке листя. Зараз зірву. Отаке декоративне листя. Це ще маленьке, є в два рази крупніше. Сорт не хворіє, повністю імунний, гнилі немає, не пошкоджується, можна не обробляти. Єдине, що треба нормувати, тоді плодяки будуть, ну от бачимо, я не, не нормував тут, і все одно от з однієї щепи, от бачимо, от з однієї бруньки, от такі плодяки. Цей сорт, звичайно, трошки полежав, але я відчуваю, що ця щепа просто поламається, ну, шкода буде. І вони, може, така погода, що ну, чи буде в мене ще можливість зібрати. Тому, може, це фальстарт, ну, побачимо. Я біля хати в мене основні щепи там Олімпіка. Там взагалі таке робиться, що я взагалі цього сорту просто в шоці. Ну, можливо, я два відео зніму, потім скомпоную їх і в одне відео про цей сорт зніму. Ну, сорт бомба. Бомба. Вважаю найкращих із Nashi. Може, вигляд не такий красивий, як в Сек'юї там чи в інших сортів, но врожайність, ну, фактично недоліків немає. Цей сорт одні тільки плюси. Ну, поки що три груші от зніму, те, що в мене в саду виросло, щоб побачити потенціал. Кажу, з Nashi, мені здається, це найкраще.
Давайте ще скомпоную заодно таке відео, як от в тремболі в мене висить. Я вирішив, що ну, буду вже все знімати, що мелочиться. Воно однак вже от, бачу, тримається. Чим подобається Nashi, гарно тримається на гілки, не осипається. Що Чаюро, що Олімпік. Ну, тремболі дещо почало осипатися. Ну, це такий осінній, ранньоосінній сорт. Так. Ну, зараз подивимося, вага їхня. Дуже плотні. триста двадцять три. От, таке наче середнє яблуко, а така вага. триста сорок вісім. Так, і саме крупне чотириста тридцять один. От тогорічна щепа. Аби нормував, я думаю, там за п'ятсот. Я бачив в інтернеті фото, там японець один дідусь і тримав оцей сорт двома руками. Ну там за кілограм, мабуть, у нього в руці. Ну, можливо, в мене такого не буде. Ну, за пів кілограма, я думаю, я не сумніваюся, що буде. Ну, давайте ще тремболі от. триста двадцять шість. Ну, тремболі я вже бачу не такий плотний, і шкірка не така. От, скажімо так, тут така трошки, скажімо, видно, що дуже, дуже товста і потенціал сорту, що буде хорошо зберігатися. В тремболі тут навіть така гладка шкірка, десь царапина і буде підгнивати. Тут такого потенціалу немає. По смаку, ну я ще Олімпік не пробував, це сигналки. триста сорок два. Теж, ну, дуже хороший сорт осінній. Це ж не нормував я. От якщо буду нормувати, наступного року я вже не буду так жадничати і буду нормально азійські груші нормувати. Так, ну вже бачу вісім хвилин, треба закруглятися. Коли довго відео, я сам не люблю дивитися. Та ще якщо попусту говорити, старайся давати максимальну інформацію корисну і багато лишнього не говорити. Ну, не завжди так виходить.